Діти, вони дуже-дуже хочуть, щоб настав мир, почалися змагання.
Тут все равно все, тут родные, родители, и уезжать я не хотела.
Втратили, тому що дуже е, тяжко займатися в онлайн режимі. У нас такий специфічний вид спорту, де потрібен партнер, спеціальні фізичні вправи. Дуже тяжко в онлайн режимі. Взагалі е, е, виходило займатися тільки загальна фізична підготовка, але нам ще треба спеціальна фізична, це батут, це спеціальний килим, е, це акробатична доріжка.
Нижній він має тримати верхнього. І це таке, знаєте, як він до верхній відчуває, повинен відчувати нижнього. Він коли летить, от, да, Софія, я коли знімаю їх на змаганнях, вона там її підбрасують, вона летить і вона довіряти повинна настільки нижньому, що він, ну, що має він його, її словити. Це дуже-дуже таки, знаєте, якась така связь між ними. Це дуже важливо. От. А зараз вони так тренуються один там, один там, це фізична підтримка. Ну, а хотілося б вже працювати в парі.
Вони дуже трудолюбиві, вони відповідальні діти, їм подобається займатися, вони навіть їм подобається займатися онлайн, хоча це не те, що нам потрібно, але все одно їм подобається, і навіть за кордоном діти підключаються, фотокартки нам скидують, відео з їх занять, їм подобається. І я вважаю, що у них все вийде і все відновиться.
Буду займатися більше, коли ну, можна буде ходити до залу. Я буду форму набирати, ту, яка в мене була. І якщо в мене буде пара, то я поїду на якісь великі змагання.
Що маємо, то маємо. Будемо мати надію, що, може, так мрії наші здійсняться.